І те, що ви віддаєте, Альон, те ви і отримаєте, так? А ви хочете що отримувати? Нагадайте.
Гроші, так.
Що потрібно віддавати?
Гроші.
Гроші. Є три шляхи віддавати гроші. Давайте так. Перший – благодійність. Це коли ви допомагаєте тим, у кого біда, кому потрібна допомога, і даєте їм ці гроші, відповідно, віддаєте і нічого не просите взамін.
Мгм.
Просто віддаєте. Ну, в Біблії написано десятина, 10% від того, що ви отримаєте в качестві доходу. Друге – це щедрість. Щедрість – це коли ви даєте з надлишком, тобто більше, ніж просять за щось. І даєте це тому, що ви цей надлишок маєте. Тобто ви щедра людина, ви багата людина, у вас є можливість, і ви це любите з задоволенням. Саме головне – це давати з тим станом і з тим відчуттям, що ви саме знаходитеся в цьому стані. Як то кажуть, благословляйте гроші, коли ви їх віддаєте. І це дуже класно працює.
Мгм.
І третє – це вдячність, подяка. Тобто хтось для вас щось зробив цікаве, корисне, важливе в житті, і ви хочете віддячити цій людині, і ви можете таким чином віддячити подарунком, грошима, будь-яким способом. І це теж дуже впливає на ваш входячий потік. Тобто виходячий потік впливає на входячий потік. Можете в це вірити, хто нас дивиться, можете не вірити. Так працює енергія грошей. Я особисто перевірив на собі.